На початку оцієї жахливої трагедії нашого народу, чи не були такі думки виїхати і якийсь певний час провести за кордоном?
В перші дні після війни я дуже хотів е, вивезти на Західну Україну дружину і молодшу доньку. Коли ми сідали в потяг на Київському вокзалі, там не можна було підійти до вагонів, і я сказав дружині і Анічці, що ні, я з вами не поїду, я вас, я вас посажу і все, я залишаюсь тут. Анічка так кричала: я без тата не поїду. І вже закрили вагон, і вже потяг мав їхати. І потім відкриваються двері, і провідник каже: ні, я не можу. Вона так кричить, заходьте. І я їх відвіз, і вони поїхали далі на Польщу, потім в Німеччину, а я повернувся в Київ. Я подумав, де мені краще і зручніше знаходитись.
Жити?
Тут. Тільки тут. Нехай тут бомблять, і нехай ми чуємо ще сигнали повітряної тривоги, але мені тут зручніше.